Як зробити нескінченну пагінацію, не використовуючи ніяких бібліотек? Для деяких ця задача здасться легкою, а дехто навіть ніколи не чув про Intersection Observer. Intersection Observer – це браузерне A P I, яке дозволяє стежити за видимістю елемента в межах в'юпорту. Найпоширеніші варіанти використання – це нескінченна пагінація, ледаче завантаження картинок або чогось іншого, паралакс тощо. Я зробив примітивну демку нескінченної пагінації. H T M L – два рядки, де перший це список, а другий loader. C S S не цікавий, в JavaScript мокове підвантаження даних та сам Intersection Observer, в якому я просто перевіряю, чи є елемент видимий. Якщо видимий, то завантажити нові дані. Та за якими елементами стежити. Все дуже просто. Також існують опції, де можна вказати, за яким скролом стежити, скільки повинен бути відступ до нашого елемента, та threshold, який дозволяє вказати, наскільки раніше чи пізніше реагувати на появу елемента.
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.